Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Це я вже, як ото, знаєте, є прислів'я таке, що дід за дугу, а баба вже на воза. Так і я. Ще чоловік там доснідує, а я вже одяглась, вийшла на вулицю. Збираємося ми сьогодні їхати в селище до нас. Їздили вчора. Але ж, отож, як голова вже не варить, то ногам горе. <laughs> У нас в машині горе. Треба возити нас кожен, кожен день. Їздили, вчора платили за компослуги, позносили вже ж квитанції, вже ж треба платити. Тоді вирішували питання там в газовому. В нас в області змінився оператор по газорозподілу в черговий раз. Ой, нам клопот. Хто з Черкаської області, дівчатка, прийшли ж квитанції, бачили, да, що приєднані заяви, потрібно їх заповнити і в газове передати. Або ж уточніть персональні дані, або ж внести зміни. У нас такі зміни відбулися, і нам довелося трохи попобігати там по кабінетах. Приїхала додому, і ще ж вирвали чоловіку зуба вчора, бо зайвий в роті був. Ой, господи, вже 3 тижні з тим зубом мучився, а вчора вже кажу, так, все. Хочеш, не хочеш, а заїжджаємо і щось тому зубові робимо. Ну, треба його було рвати. Приїхали додому, а тоді ж додивилася я, що мамі за газ не заплатила. Десь чи не принесли квитанції мамі за газ, чи поклали, а вона десь залетіла. А я так, знаєте ж, купу квитанцій дала, гроші заплатила, вже вдома побачила, що мамі не заплатила. Треба їхати платити. І заодно ж кажу мамі: так, ма, збирайся сьогодні, поїдемо тобі красу наводить. Завеземо в перукарню і пострижешся. Ну, так що ось такі у нас зранку справи. А вже ж тоді будемо бачити, <laughs> що робити. Ми вже вдома, і я хочу вам зробити розпаковочку. Скажу зразу, на листочку <laughs> написала, як я їхала в магазин. Купить тільки томатну пасту, сир і батон. Ну, бачите, накупила. Походили з мамою по магазинах, маму постригли. Гарна стала мама, <laughs> і помолодшала. Походили по магазинах, треба і рибки, треба і масла, та і в нашу рябу зайшла, то купила. Ну, і все треба, бо їсти ж хочемо кожен день також.
І хочемо ж разнообразніше. Так що купила я томатну пасту. Є в мене томатний сік, але ж він не особливо червоний, бо там я робила його багато і розових помідорів, і жовтих, то і хочеться ж додати в якісь страви і томатну пасту, щоб страва мала ж гарніший вигляд. Бо мені там, ви знаєте, зауваження по деяких відео робили, що там, якщо я там варила, що там чи той капусняк, ой, <laughs> він переляканий. Ну, з яких томатів томатна паста, такий і капусняк. Так же? Далі. Сир кисломолочний купила. Хочеться мені, оце сьогодні планую туди, після обід, запекти яблучка із сиром. Ну, от схотілося мені такого десерту, то і приготую. 350 грам, 59 гривень. Мама каже, пряничків хочу. Я й не планувала. <laughs> Тож дивися, знаєте, за гуртом жит, і жит повісився, господи. Пряничків, мама каже, пряничків. А я ж подивилася, вони ж такі м'якусінькі прянички. Щойно-щойно ж привезені. Взяла й собі до компоту на обід. Батон узяла. Це для грінок, бо чоловік просить до супу, щоб гріночок нажарила. Нажаримо. Приправу до курки купила. Тоді рибку купила, хек, кіло хеку. І кіло купила мойви. Хочеться вже жареної мойви в яєчку, таку, знаєте ж, смачненько. І хек також. Хек, оце десь той чек у мами. Не хочеться вам і брехати, ну начебто хек 157 гривень, це мерлуза. Мойва не пам'ятаю. Купила тут 800, зразу підождіть, так, 862 грами масло вершкове. Це масло виробляють у нас в селищі, смачне масло. Кіло цього масла стоїть 378 грам. Ну, а я купила на 326 грам. Я оце такий великий кусочок куплю, тоді поділила, в морозилку поклала і тягаю, коли мені потрібно. В магазин же не бігаю. Сиру до чаю, кіло сиру, це з Звенигора, 366 гривень, у мене тут 348 грам, то на 127 гривень. Печіночку купила. Де ж він тут? Так, печінка у нас, та, мабуть, так як і у вас, 99 гривень, 99,90 кілограм. Тоді крило купила. Крило 92 гривні, 92 гривні 90 копійок теж кіло. Тоді кіло стегна 105 гривень 90 копійок купила. Так, зачекай, бо чуєш, дівчатка, Вже давно й шийок купляла це котові і собаці. <laughs> А це ж, знаєте ж, Новий рік скоро, то думаю ж також побалуємо і ми своїх тваринок. Кілограм цих шийок. Шукаю, шукаю, ага, 29,90 кілограм шийок. Ось такі в мене покупочки, дівчатка, сьогодні. Зразу я порозкладаю, що в холодильник, що в морозилку, ну, а що і так лежатиме. І годуватиму кота. Я вже готую яблучка для свого десерту. Це сирна запіканка в яблуках. Беремо яблучко. Де плодоніжка, зрізаємо таку кришечку. Так, видно, да? Ножем вирізаємо частину серцевини. А тоді беремо чайну ложечку і починаємо вибирати насіння, серцевину і м'якуш. М'якишу вибираємо із яблучка стільки, щоб ми змогли ж помістити сюди чимало начиночки. У мене тут 350 грам сиру. Додала ізюм за бажанням, дрібку солі, цукру за смаком. Одне велике яйце і 2 чайні ложечки манки. Хто хоче, можна за бажанням ванільного цукру додати. Тепер все добре розмішуємо і начиняємо яблучка. Начиночку вже я понакладала в яблучка. Зверху притрусила ось подрібненими ще горішками. Духовку включила, я розігрілася на 180 градусів. Духовочка гріється, а яблучка стоять. І в начинці суха ж манка там, і манка набухає. Час випікання різний, адже ж різні сорти ми маємо яблук. Ставимо яблука в духовку і готуємо до готовності. Вже готовий мій десерт. Он, подивіться, сиропчик з яблучок витікає. Яблучка гарно запеклися. Тепер цим сиропчиком ще зверху так я полю запіканочку в яблучках. Дочекаємось, коли вона охолоне, і можна таким десертом вже і смакувати. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!